Переступивши поріг будь-якої туристичної агенції, яких лише на Закарпатті близько сотні, привітний персонал одразу відповість на всі запитання потенційного клієнта з приводу тої чи іншої країни. Для багатьох людей такі послуги вкрай зручні, особливо якщо немає часу на пошуки чогось цікавого та нового. За словами представників окремих турагенцій, у літній період протягом одного місяця до них звертається більше двохсот закарпатців. Для тих осіб, котрі хочуть поєднати і пляжний, і культурний відпочинок, у турагенції радять відвідати європейські країни. Що стосується цінової політики, то у червні придбати путівку вийде найдешевше, бо в наступні місяці літа ціни поступово зростатимуть.
Є виліти зі Львова на десять-одинадцять ночей, тобто це вже не сім, яке зазвичай трошки мало нашим людям. В середньому трієчка – це ну, чотириста-п'ятсот євро за десять ночей з людини. Іспанія за ці ж самі гроші це вийде тиждень, так само трієчка чи четвірочка на двохразовому або там харчуванні тільки на сніданочках. Туреччина, Єгипет – це виходить в межах від шістсот доларів з людини, на харчування все включено, так само там на тиждень.
Як і де провести літню відпустку, з цього приводу в закарпатців такі думки.
Я віддаю перевагу активному відпочинку. Це може бути в нас в Закарпатті є прекрасні річки, можна рафтингом зайнятися, горнолижний спорт зимою.
Ну, напевно, краще за кордоном, ніж у нас в Україні.
Ну, за границу, ну, повидать бы хотелось. Ну, повидать бы хотелось, ну, разве что.
Не, я предпочитаю такой отдых, как бы лес, палатки, пикник, рыбалка, ну.
То думаю, что, наверное, за кордоном. Но у нас сервиса-то нет.
Вікторія часто подорожує та полюбляє різні види туризму. Каже, що хоч і не побувала у всіх тих країнах, куди мріє потрапити, усе ж два-три рази на рік виїжджає за кордон. Хоч і не відкидає поїздки через туристичні агентства, однак їхніми послугами не користується. Каже, що належний відпочинок можна самотужки організувати. Головне – обрати місце і розрахувати особистий бюджет.
В принципі, зараз сучасні можливості, інтернет в тому числі, дозволяють абсолютно без будь-яких обмежень собі планувати мандрівку таку, яку ти хочеш, за стільки грошей, скільки ти можеш собі дозволити, і такого наповнення, яке цікаве саме тобі. Якщо ти не хочеш ходити по екскурсіям, які, в принципі, ну, міг би і пропустити, то не мусиш на них витрачати час і гроші і займатися якимись тими речами за кордоном, які тебе в першу чергу приваблюють.
Звичайно, якщо не користуватися продукцією туроператорів та послугами агентств, які розповсюджують цей продукт, можна непогано заощадити на мандрівці. Утім, туроператори переконують, у цьому є певний ризик.
Гарантій виконання цих зобов'язань про тур, який вони оплатили. Якщо ми відправляємо їх у тур, ми підписуємо з ними угоду, де беремо на себе певні зобов'язання, забезпечуємо їх медичним страхуванням і всіх питань, які виникнуть під час їхнього відпочинку. Тобто люди їдуть безпечно, забезпечені всіми необхідними вимогами, які торкаються перебування туриста за кордоном.
Серед широкого спектру туристичних напрямків деякі закарпатські туроператори, окрім міжнародного туризму, пропонують відпочинок в Україні. Якщо говорити про ціни, то за добу в одному з кримських пансіонатів із власної кишені доведеться викласти двісті п'ятдесят — триста гривень.
Але ціни, чесно кажучи, зовсім не радують. Якщо в Криму, наприклад, за двісті п'ятдесят, за триста гривень в добу з людини там з двохразовим харчуванням можна знайти якийсь пансіонат, то за ці самі гроші ви отримаєте в Болгарії все включено, чисте море, нормальний сервіс, нормальний готель. Не, ну, не, не трошечки не так, як в нас. У нас в готелі от комплекси, які в Криму, на Чорному морі не дотягують того рівня.
Що стосується відпочинку на Закарпатті, до уваги туристів тут є усе, чого прагнуть найвибагливіші особи, переконують фахівці. Лікувально-оздоровчі комплекси є чи не в усіх районах краю, а сільський, гірський, спортивний, культурно-пізнавальний та багато інших видів туризму цілорічно приваблюють багатьох закордонних та вітчизняних гостей.
Туристичний продукт нашого краю – це унікальний туристичний продукт. Він неповторний і він оцінений деякими незалежними експертами як самий потужний в перспективі для нашої країни. Ми маємо дуже гарну природу, екологію, традиції національні, різних національностей. Гостинність наших людей перевищує всі сподівання туристів, коли вони приїжджають до нас відпочивати.
Переважно якість відпочинку безпосередньо залежить від того, скільки грошей на нього буде витрачено. Утім, активні мандрівники кажуть, головне – позитивно налаштуватися та максимально ефективно використати відведений час.